Якщо рахувати від Сонця, ця планета є сьомою, що обертається навколо нашої зорі, на середній відстані майже 3 мільярди кілометрів. Про яку планету йде мова? Звісно ж, сьомою планетою є Уран. На відстані 2,9 мільярди кілометрів навколо Сонця обертається саме ця планета. Ще далі пролягає орбіта Нептуна. Давайте розберемося, наскільки великими є ці планети, принаймні у порівнянні з Землею. Якщо порівняти Землю із великим яблуком, то ця планета, про яку зараз іде мова, мала би розміри баскетбольного м'яча. Яка це планета? Уран або Нептун? Давайте подивимось. Уран, якщо ми складемо Землю, то це буде 4 Землі. Нептун же трохи менший, але теж майже 4 яблука, точніше 4 Землі. Чому ж Уран і Нептун називають саме крижаними гігантами? Оскільки більшість маси цих планет складає гаряча та щільна суміш матеріалів, таких як вода, метан і аміак, і всередині цих планет дійсно є лід, в тому числі лід з води, то їх якраз і називають крижаними гігантами. В центрі цих планет розташоване невелике кам'яне ядро. Ну, про це поговоримо пізніше. Які апарати досліджували Уран і Нептун в минулому? В 1977 році був запущений вже знайомий нам космічний апарат Voyager 2. Праворуч ми можемо бачити його траєкторію. Після запуску із Землі, потім зеленим кольором показаний Юпітер, далі Сатурн, і потім вже у 1986 та 1989 роках відбувся проліт Урана та Нептуна. І наразі жоден з космічних апаратів, і навіть Voyager 2, не досліджував ці планети з орбіти. Але завдяки Voyager 2 ми маємо просто неоціненні дані, які і дають нам розповідь в основному про все, що ми знаємо про Уран та Нептун. Ці світлини були отримані саме завдяки прольоту Voyager 2. До того, як Voyager пролетів біля Урана, а потім біля Нептуна, знання про два крижані гіганти Уран і Нептун були дуже-дуже невеликими. Ми майже нічого не знали про ці планети, тим паче про їхні супутники. Так, деякі вже були відкриті, але Уран і Нептун лишалися для нас просто такими плямами у небі. То які ж секрети приховують Уран та Нептун? Давайте розпочнемо з того, як саме був відкритий Уран. Оскільки всі попередні планети Сонячної системи були відомі здавна, ми навіть не можемо точно сказати, коли була відкрита Венера, Марс, Юпітер, Сатурн, Меркурій. Про ці планети знали уже сотні або навіть тисячі років. То щодо Урана і Нептуна, це були перші планети, відкриті саме використовуючи телескоп.
13 березня 1781 року Фрідріх Вільям Гершель, англійський астроном із німецьким походженням, того вечора, тої ночі він побачив нову комету. Він справді подумав, що він відкрив нову комету, оскільки комети час від часу відкривали. Зрештою, пізніше він спостерігав цю цяточку і вже зробив припущення, що ні, це планета. Що ж бачив Гершель? Якщо провернути час назад у 1781 рік і використати один з віртуальних планетаріїв, які доступні в онлайні, наприклад, stellariumweb.org, дуже хороший сайт, радимо. Можете зайти на цей сайт, прокрутити там, переставити час саме на той день, приблизно на ніч, і не забудьте поставити територію Англії. Так ось саме ось тут, трохи вище і правіше Бетельгейзе, саме і був відкритий Уран. Ця планета, як ми сьогодні вже знаємо, обертається навколо Сонця за 84 земних роки. Обертається навколо власної осі Уран приблизно за 17 годин. Уран теж має кільця. Наразі відомо 13 кілець Урана. Є внутрішні, вони більш вузькі та темні, а зовнішні яскравіші. Тут ми можемо побачити всі кільця, вже досліджені сьогодні. Взагалі, про ймовірне кільце Урана писав ще знайомий нам Вільям Гершель. І от він написав, що є підозра, що я бачу кільце. Але його повідомлення, дійсно записане, не було сприйняте серйозно. Зрештою, аж через 200 років, у 1977 році, були відкриті перші одразу 9 кілець. Потім, невдовзі, Voyager 2, пролітаючи біля Урана, виявив ще 2. І далі вже нещодавно, з допомогою потужного телескопу Хаббл в 2003-2005 роках були відкриті ще останні два кільця Урана. Як ми бачимо, кільця Урана і дійсно вони є тьмянішими за кільця Сатурна. Завдяки кільцям добре помітно, що Уран обертається нібито лежачи на боці. Як і Венера, він обертається навколо власної осі зі сходу на захід, тобто не так, як всі інші планети Сонячної системи. Це все завдяки тому, що дійсно вісь обертання Урана нахилена до площини його орбіти на приголомшливий кут більше ніж 90 градусів. На Урані завдяки такому значному нахилу осі обертання дійсно екстремальні умови. 42 роки триває суцільна темрява в одній з півкуль, в іншій же півкулі 42 роки світло.
Отже, давайте підсумуємо. Середній діаметр Урана більше ніж 50 тисяч кілометрів, маса трохи менша ніж 15 мас Землі, один рік триває 84 земні роки, і на сьогодні відкрито 27 супутників Урану.
Про них ми поговоримо на нашій наступній зустрічі, зокрема, і поспілкуємося там про відкриття Нептуна, тому що воно було набагато навіть цікавішим, ніж відкриття Урана, тому що Уран відкрили випадково фактично. Гершель просто подивився і просто побачив щось нове на небі, а Нептун відкривали за допомогою математики і фізики. І це був тріумф науки. Як і що тоді сталося, поговоримо. Поспілкуємося ми про те, як Уран і Нептун помінялися орбітами. Поговоримо про те, чому Нептун називають диригентом поясу Койпера, і чи це просто слова, чи дійсно щось за цим ховається. І, звісно, багато супутників Урана і Нептуна, вони дійсно приголомшують своїми характеристиками, про них ми поговоримо, зокрема і про супутник Урана, що виглядає так, нібито його розірвало колись на шматки, а потім склало разом. Це лише один із супутників, про інші ми теж з вами поспілкуємося на другій частині цієї теми. Тож буду радий бачити вас далі на наших зустрічах в творчому об'єднанні «TanDeM». Слідкуйте за нашими подіями і нашими матеріалами, нашими відео в Телеграмі, в Ютубі і на сторінці у Facebook. Завжди вдячний за коментарі до наших відео, які ви пишете, за вподобайки. І щасливий бачити вас на наших подіях, які ми організовуємо для вас. Тож, всього найкращого і до зустрічі на наших наступних темах.